Друзі, всім доброго дня! Сьогоднішнє відео присвячене виплатам військовослужбовців. І, зокрема, всім тим скептикам, які говорили, що під час лікування бойові винагорода у розмірі 100 тисяч не виплачується. Я хочу показати вам нещодавні відповіді на мої адвокатські звернення до військової частини. В березні поступив запит, і в березні військовослужбовцю виплатили 485 тисяч гривень. Хоча цей військовослужбовець, починаючи з вересня 2022 року, потрапив на стаціонарне лікування у зв'язку із отриманим пораненням. Тобто, реально, протягом всього часу, як я й говорив в попередніх стрімах, військовослужбовцям зобов'язані платити по 100 тисяч гривень винагороди та відповідне грошове забезпечення, оклад. Ну, по-перше, для того, щоб інформація була більш переконливою, звісно, прізвище, ім'я по батькові я в цілях дотримання адвокатської таємниці закреслюю. І ми бачимо, згідно відповіді, що особа брала безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України з 25.08.2022 і до 27.09.2022 року. Так от, тобто реально особа у вересні місяці вибула через отримане поранення і необхідність лікування на стаціонар. А тепер, що саме цікаве, тобто з вересня місяця особа вибула на лікування. А тепер дивимося. Знову ж таки, інформацію по виплатам. Значить, жовтень. Дивимося. 107 тисяч. 107 тисяч. Листопад. 44 тисячі. Бачимо 44 тисячі. Далі, саме цікаве, <clears throat> пішло наше звернення нашого адвокатського об'єднання у березні місяці. Бачите? Березень місяць. І дивимося інформація щодо виплаченої, нарахованої та виплаченої у березні винагороди військовослужбовцю. Бачите? Нарахована та виплачена винагорода у березні військовослужбовцю. Сума 485 тисяч гривень. Підпис виконавця, підпис підполковник Ярослав Тимчук. Дякую цим військовослужбовцям за якісне врахування нашого адвокатського звернення. Зокрема, докази ось, значить, інформація. Листопад 100 тисяч, грудень 100 тисяч, січень 30 тисяч. Але інформація по січню, згідно відповіді, буде врахована зараз у березні. Ось ця відповідь, оскільки не надано було вчасно документи. Тобто в березні поступив запит, і в березні військовослужбовцю виплатили 485 тисяч гривень. Хоча цей військовослужбовець, починаючи з вересня 2022 року, потрапив на стаціонарне лікування у зв'язку із отриманим пораненням. Тобто реально протягом всього часу, як я й говорив в попередніх стрімах, військовослужбовцям зобов'язані платити по 100 тисяч гривень винагороди та відповідне грошове забезпечення оклад. Якщо ці кошти не виплачуються одразу, вони будуть виплачені. Якщо ці кошти не виплачуються одразу, вони будуть виплачені згодом. І ті, хто свої права контролюють, хто контролюють виплати, так чи інакше отримають ті кошти, які їм належать по праву.